Вітаю на уроці української мови. Продовжуємо говорити про речення. Сьогодні на уроці ми будемо вчитись розпізнавати і будувати речення різних видів. І продовжимо знайомитись з Єгиптом. Хвилинка каліграфії. На хвилинці каліграфії ми з вами запишемо три слова, правопис яких ви повинні запам'ятати. Держава, дисципліна, життєрадісний. Прочитай діалог. Данилку, прочитай складені вдома речення. Ірино Петрівно, чи будете мене сварити за невиконане домашнє завдання? А чому ж ти його не виконав? Забув, Ірино Петрівно. Погано, Даниле, що в тебе така коротка пам'ять. Поясніть, чому в реченнях стоять коми? Перевір себе за правилом. Слово або сполучення слів, яке називає того, до кого звертається мовець, є звертанням. На письмі звертання виділяють комами або знаком оклику. Саме через те, що Ірино Петрівно, Данилку є звертанням, тому на письмі слід звертання виділяти комами. Наприклад, якщо на початку речення, то ми після звертання ставимо кому. Якщо звертання всередині речення, то ми його виділяємо комами з обох сторін. Або, як іще написано у нас в правилі, ми можемо з вами виділяти не комом, а знаком оклику. І, наприклад, Ірина Петрівна, знак оклику, чи будете мене сварити за невиконане домашнє завдання? Але, звичайно, знак оклику всередині речення ми не можемо поставити, тому тоді ми будемо в даному випадку звертання виділяти двома комами. Прочитай текст. Випиши питальне речення, відповідь на нього і спонукальне речення. Чи знаєш ти, хто винайшов папір і чорнило для письма? Це були єгиптяни. Писали вони ієрогліфами. При дворі фараона у храмах були школи писарів. Там школярі заучували ієрогліфи, читали тексти, виконували письмові вправи. Тексти для письма здебільшого були повчальні. Одне з найвідоміших повчань звучить так. Зверни ж серце твоє до книжок, немає нічого вищого за книжку.
Виписуємо питальне речення, відповідь на нього і спонукальне. Звичайно, питальне речення. Чи знаєш ти, хто винайшов папір і чорнило для письма? Відповідь на нього. Це були єгиптяни. І спонукальне речення. Ми спонукаємо до дії. Звичайно, зверни ж серце твоє до книжок, немає нічого вищого за книжку. Так, виписали. Тепер виконуємо наступну частину завдання. Перебудуй кожне з них так, щоб у ньому було звертання і запиши. Давайте з вами будемо звертатися до нашого друга Гаджика. Перебудуйте питальне речення, щоб у ньому було звертання до Гаджика. Гаджику, чи знаєш ти, хто винайшов папір і чорнило для письма? Так, Гаджику, це були єгиптяни. Зверни ж своє серце твоє, щебетунчику. Вибачте, Гаджику, до книжок, бо немає нічого вищого за книжку. Звичайно, ви можете звертання писати не до Гаджика, ви можете писати звертання до Щебетунчика або іще до будь-кого з ваших друзів. Але на письмі не забудьте своє звертання позначити комами. Прочитай повідомлення Щебетунчика. Постав три запитання за його змістом і запиши. Тобі, звісно, відомо, що у році триста шістдесят п'ять днів, а доба складається з двадцяти чотирьох годин. А першими використовувати таку систему літочислення додумалися єгиптяни. Як називаються речення, в кінці якого стоїть знак питання? Так, питальні речення. От нам зараз з вами потрібно перетворити розповідні речення в питальні. У нас є з вами текст, і слід за текстом скласти три речення.
Ось такі речення вийшли у мене. Хто першим винайшов сучасну систему літочислення? Скільки днів у році і з кількох годин складається доба? Отже, сьогодні на уроці ми з вами шукали речення в тексті, перетворювали їх, вивчили, що звертання на письмі виділяють комою, а також ми з вами складали питальні речення. На цьому урок з української мови завершено.